Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Український футболіст покине зірковий клуб. Президент Реалу Флорентіно Перес поставив ультиматум нашому голкіперу Андрію Луніну. Динамо Київ готово відпустити свого футболіста за 300 мільйонів євро. Легендарний український клуб припиняє своє існування. У донецького «Шахтаря» великі проблеми. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Отож, розпочинаємо сьогодні, любі друзі, з суперновини. Кіліан Мбаппе нарешті підписав попередній контракт з мадридським Реалом, стверджує журналіст Марка Рамон Альварес Демон. Угода гравця з ПСЖ діє до кінця сезону. Згідно з регламентом, він вже може підписувати попередній контракт з іншим клубом. Раніше повідомлялося, що Мбаппе вирішив залишити ПСЖ та перейти в Реал. Була інформація, що він вже сказав про це керівництву клубу та партнерам по команді. Нарешті ця трансферна сага завершується. Мбаппе – гравець Реалу. Іспанська Валенсія викупить контракт нападника збірної України Романа Яремчука, повідомляє іспанське видання Fichajes.net. За інформацією джерела, у клубі задоволені прогресом Романа. При цьому 28-річний футболіст щасливий в команді і також хоче залишитися у складі кажанів. В цьому сезоні Роман Яремчук провів 20 матчів за Валенсію та забив 3 голи. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 3 мільйони євро, але Брюге хоче отримати від Валенсії не менше 17 мільйонів євро за лідера збірної України. Київське «Динамо» готово відпустити свого лідера, але лише за 300 мільйонів євро. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс прокоментував можливий трансфер півзахисника Миколи Шапаренко в європейський чемпіонат. За словами Суркіса, він готовий відпустити Шапаренка в Європу, але при одній умові. А саме, якщо якийсь клуб заплатить 300 мільйонів євро «Динамо Київ» за цього гравця. Цитуємо Суркіса. «Колю, я тебе вважаю одним з найсильніших півзахисників у Європі. Бажаю тобі повернути твої колишні кондиції. Якщо в когось клаусула 150 мільйонів, то в тебе має бути 300 мільйонів. Дешевше не відпустимо. Бажаю, щоб ти швидше знайшов упевненість, яка в тебе була до травми. На тебе чекає велике майбутнє», сказав Суркіс. Український футболіст покине зірковий клуб. Інтер Майамі, за який виступає декілька світових зірок, зокрема легенда футболу Ліонель Мессі, може продати кількох гравців, щоб унормувати зарплатний фонд. Одним серед гравців, які можуть покинути американський клуб, є наш Сергій Кривцов. Інтер повинен розв'язати питання із зарплатами до 20 лютого включно, за день до першого матчу сезону МЛС. А тому ми навряд чи більше побачимо Кривцова в старті команди. Відзначимо, що Кривцов став гравцем Інтера в січні 2023 року. Всього провів 37 матчів, забив один гол та зробив один асист.
Найкращий легіонер УПЛ сезону 2021-2022 повертається в Україну. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що люксембурзький півзахисник Олів'є Тіль стане гравцем ЛНЗ. Після ледь не місячної паузи перемовини між клубом і представниками гравця зрушили з мертвої точки. Укладання контракту – питання найближчих днів. Повернути Тіля паралельно намагалася Ворскла. Також гравцем цікавився Колос, але найкращі особисті умови контракту запропонував саме черкаський ЛНЗ. На півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова знайшлося ще два претенденти. За інформацією інсайдера Екрема Конора, до лідера «Шахтаря» виявляють інтерес два португальські гранди – «Спортінг» та «Бенфіка». Нагадаємо, за «Орлів» виступає колишній воротар «Шахтаря» та партнер Судакова по збірній Україні Анатолій Трубін. В цьому сезоні Судаков провів 18 матчів, забив 3 голи та віддав 1 асист за «Шахтар». Нагадаємо, раніше «Шахтар» відмовився продавати Судакова в Наполі за 40 мільйонів євро, а генеральний директор клубу Сергій Палкін сказав, що гірники бажають виручити за Судакова не менше ніж 150 мільйонів євро. Легенда українського футболу Віктор Леоненко розкритикував лідера збірної України Георгія Судакова. Цитуємо Леона. Ви взагалі бачили Судакова в матчі проти Марселя? Особисто я – ні, а за нього 150 мільйонів хочуть. Ювентус і Наполі правильно оцінили ситуацію і ввічливо вийшли з переговорів. Цей гравець дуже слабкий, навіть по міркам УПЛ, а вони ще хочуть продати його в Європу. Дуже смішно, сказав Леоненко. Легенда київського «Динамо» Віктор Леоненко також зауважив, що «Шахтар» грав дуже слабко у матчі проти Марселя, а також, що гірники не зможуть пройти в наступний раунд Ліги Європи. І за думкою Леоненко, «Шахтар» програє у Франції. Донецький «Шахтар» отримав великі неприємності. Перед матчем відповіді проти французького Марселя у гірників великі кадрові проблеми. Так, гру відповідь проти французів на їх полі пропустять відразу два ключових гравці клубу. Мова йде про півзахисника Тараса Степаненко, який отримав ушкодження наприкінці першого матчу і достроково залишив поле через пошкодження задньої поверхні стегна. А також не зіграє з Марселем і центральний захисник Валерій Бондар, який перебрав жовтий карток і через дискваліфікацію пропустить цей важливий матч для українського клубу. Замінити Бондаря повинен Ярослав Ракицький, а от хто замінить Тараса Степаненка в опорній зоні «Шахтаря», поки не зрозуміло. Легендарний український клуб припиняє своє існування. Запорізький «Металург» оголосив про розформування своєї команди. Повідомляється, що Запорізька міська рада зменшила фінансування клубу на 2024 рік, тому збереження команди стало неможливим. Нагадаємо, «Металург» є муніципальним клубом.
Головний тренер запорізького клубу Володимир Микитін розповів, що команду вже покинуло 11 футболістів, а також, що у клубі зараз немає можливості навіть харчувати команду та поїхати на збори. «Ми голодаємо», – сказав Микитін в одному з інтерв'ю. Нагадаємо, футбольний клуб «Металург Запоріжжя» є муніципальним клубом та фінансується з міського бюджету. Головний тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно вирішив провчити українця Михайла Мудрика. На питання, чому Мудрик не грає в останніх матчах, Почеттіно відповів, що іноді гравцям потрібно відчувати біль, коли вони не грають. Що стосується і молодих хлопців, таких як наш Мудрик. Без цього важко рости, бути більш зрілим і працювати там, де вам потрібно вдосконалюватися. Все залежить від гравця, чи вийде він на той рівень, на який ми вважаємо, він має вийти. Звичайно, це завжди важкий виклик для тренерського штабу. Для Мудрика це буде уроком, сказав Почеттіно. Відзначимо, що Мудрик цього сезону забив 4 голи та віддав 2 асисти у 25 матчах. Останні декілька поєдинків Мудрик повністю провів на лаві запасних. Президент Реал Мадриду Флорентіно Перес поставив ультиматум нашому голкіперу Андрію Луніну. За інформацією видання Дон Діаріо, президент Реала Флорентіно Перес хотів би, щоб Лунін залишився в команді. Перес поставив ультиматум українцеві, а саме він повинен найближчим часом продовжити контракт з командою, адже його угода завершується через рік. Якщо українець не підпише контракт, то Реал продасть Луніна наступного трансферного вікна, адже у клубі прекрасно розуміють, що краще виручити за Луніна непогану суму наступного літа, ніж відпустити його безкоштовно вільним агентом. Ліверпуль визначився із заміною для свого наставника Юргена Клопа. Головний тренер Байера Хабі Алонсо є пріоритетним варіантом на посаду нового головного тренера Ліверпуля, повідомляє видання «Футмеркато». Керівництво Ліверпуля вражено роботою Алонсо в Байері та вже контактувало з іспанцем з приводу майбутнього працевлаштування. Чи готовий 42-річний тренер покинути леверкузенців заради Ліверпулю, за який він виступав раніше як футболіст, поки що не зазначається. Нагадаємо, Юрген Клопп оголосив про свій відхід після закінчення сезону. Бразильський легіонер покинув клуб УПЛ. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, нападник житомирського Полісся Аріельсон залишив клуб. За півроку у команді Аріельсон зіграв 16 матчів та забив лише один гол і віддав 2 асисти. Головний наставник Полісся Юрій Калітвінцев більше не бачить в Аріельсоні гравця старту команди, тому було прийнято рішення припинити орендну співпрацю з футболістом. Полтавська Ворскла оголосила про підписання талановитого балканця. Албанський 22-річний захисник Сільвіо Вокрі став гравцем Ворскли. Полтавський клуб не розголошує термін дії контракту. Футболіст гратиме під номером 21. Його позиція на полі – правий латераль, який може зіграти як в захисті, так і в півзахисті команди.
Лідер збірної України Михайло Мудрик може покинути лондонський Челсі влітку. За інформацією англійського порталу Give Me Sport, керівництво Челсі розчароване нестабільністю гравця. Мудрик іноді демонструє належну гру, але це бувають лише проблиски на фоні його нестабільності. Зазначається, що найближчим літом Челсі буде намагатися продати Мудрика хоч в якийсь клуб. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!